Італійська газета «Ля Републіка» повідомила з посиланням на інформаційне італійське агентство АНСА, що Трамп прийме рішення про скорочення військ Сполучених Штатів Америки в Європі на 20%. Мова йде про 20 тисяч американських військових, які план хоче вивести з Європи. А ті військові, які залишаться американські, вони мають бути фінансовані більшою мірою за рахунок Європи. Тобто мова про збільшення на 5% ВВП на оборону. Країн-членів НАТО вона так ще і є в порядку денному, хоча, безумовно, всі розуміють, що 5% навряд чи буде хтось платити, але зараз є інформація, що можуть домовитись на рівні 3,5-3,6%. Як би там не було, але Трамп чітко продовжує свою лінію щодо того, що Америка не буде платити лишні гроші, що Америку обкрадають, як він про це сказав у своїй інаугураційній промові, і що Європа має брати фінансовий тягар за свою безпеку на себе. Ну, за великим рахунком, він тут має рацію.